Що робити, коли немає діточок у сім'ї? Ми кажемо, Бог не дає. Ні. Треба дуже у Господа просити. Треба дуже молитися. Так, сьогодні такий світ, що дуже є багато проблем, як і у чоловіків, так і жінок. Але коли ми дуже молимося, коли ми просимо, коли ми ходимо на сповідь і причастя, як і жінка, так і чоловік, обов'язково разом, обов'язково. І Господь благословить вас. Не сьогодні, так завтра, не завтра, так через деякий час. Але ви будете мати дитинку. У вас буде в сім'ї, і не тільки одна, а буде багато дітей. Чому? Бо ми не просимо у Господа, а маємо просити, маємо дуже молитись, маємо ходити на сповідь і причастя, маємо працювати, навіть якщо потрібно йти до лікаря, просити у Господа, щоб Господь послав того лікаря, який зуміє підсказати, який зуміє вас полікувати. А найбільше наша віра, віра. Хай не сьогодні, так завтра, але буде, хай післязавтра, хай через рік. Але буде у вас дитиночка, і ви будете щасливі, і не одна дитиночка, бо Господь благословляє, то благословляє дуже щедрою рукою по вашій вірі.